Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В Україні загинув медичний волонтер із США, повідомляє The Guardian. тридцятичотирирічний Піт Рід був засновником групи гуманітарної допомоги Global Response Medicine, про яку розповідав навіть сам Байден, згадуючи у своїх промовах про добровольців-волонтерів. У січні він приїхав до України у рамках програми Global Outreach Doctors, повідомляє видання. Автомобіль, у якому Піт та інші волонтери евакуювали поранених, потрапили під ворожий вогонь. На жаль, медик помер від ран. Як повідомляють джерела, на втрату скоро відреагує і сам президент США. Зазначимо, закон забороняє президентові США застосовувати збройні сили в інших країнах без дозволу Конгресу, але в минулому його безкарно порушували. Президент США Джо Байден може ввести американські війська в Україні для війни з Росією. Такий сценарій в ефірі ютуб каналу Judging Freedom припустив Дуглас Макгрегор, полковник армії США у відставці та колишній радник глави Пентагону. За його спостереженнями, зараз у США триває активна підготовка до відправки військових до України. Президент може зробити це без згоди Конгресу, користуючись лазівками у законодавчій системі. Я вважаю, що це дуже небезпечне та непродумане рішення, але все до цього рухається, зазначив полковник. Ведучий подкасту Ендрю Наполітано нагадав, що резолюція про військові повноваження, ухвалена з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, зобов'язує главу США відправляти збройні сили лише після схвалення Конгресом або у разі надзвичайного стану, спричиненого нападом на саму країну або її армію. Однак президенти кілька разів безкарно порушували цей закон. Наприклад, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Білл Клінтон ввів війська до Югославії. Варто визнати, що з часів Франкліна Рузвельта ми живемо в країні з президентською формою правління. Це одна із трагедій Сполучених Штатів, прокоментував Дуглас Макгрегор. Раніше екс-глава Ц Р У Девід Петреус також припустив, що сили НАТО на чолі із США можуть втрутитися у війну в Україні, якщо Росія вдасться до жахливіших дій. Водночас розвідник упевнений, зараз Володимир Путін перебуває вкрай невигідному становищі, а тому не допустить ескалації конфлікту. Повідомляли також, що елітна дивізія США «Орли, що кричать» готується зайти в Україну в разі загострення війни. Наразі підрозділ перебуває в Румунії та відпрацьовує маневри разом із місцевими військовими. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.